Сили оборони атакували пункт управління ворожих військ у Курській області. Деталі операції розповів Володимир Зеленський. Почуємо.
Це була дуже сильна операція. Перед цим, як два з половиною кілометри пройти, наші вразили їх пункт управління Курщини, і там загибла велика кількість офіцерів. Мені сказали, що двадцять, напевно, загиблих офіцерів. Серед них старші офіцери північнокорейські і е, росіяни.
З нами на прямому зв'язку Сергій Братчук, військовий експерт, речник Української добровольчої армії. Сергію, вітаємо.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава. Ось знищення цього пункту управління, крім такого психологічного ефекту, росіяни голосять по своїх пабліках, що знекровили цілу бригаду. Як це впливає на фронт? Те, що от якийсь конкретний підрозділ залишився без всієї верхівки?
Ну, я хочу зазначити, що наприкінці минулого року, і вже і січень цим відзначився дуже активно, якраз наші війська Сили оборони знищували пункти управління, які знаходяться на Курському фронті, і, власне, до цього додати треба, що і логістика, відповідно, знищувалася. Тобто Курський фронт, Курська офензива не просто там продовжує виконувати свої завдання, а виконуються ці завдання досить таки активно, і більше того, є дії на упередження. Що стосується зазначеного пункту управління, то, звичайно, ми розуміємо, що, ну, по-перше, офіцери знищуються, тобто ті кадри, які мають відповідний досвід, досвід управління. Ми знаємо таке, на жаль, і на власному гіркому досвіді, що комунікація, управління, якщо відсутні або мають проблеми, то зрозуміло, що це впливає на хід бою. І не лише бою, а тих дій, які відбуваються, якщо ми, зокрема, говоримо на Курському фронті. І, власне, звичайно, це втрата управління, перш за все, і ця втрата управління призводить до того, що здійснюють сьогодні Сили оборони України саме на Курщині. Тому що президент сказав, по-перше, про просування, по-друге, ці дії на випередження, в тому числі з урахуванням знищення російських офіцерів, там і північно-корейські, наскільки я розумію, посадовці військові були, то, звичайно, що ворог не очікує наших певних дій, а активна оборона, в якій працює сьогодні Сили оборони на Курщині, якраз і має такі інструменти, як контратакувальні, контрнаступальні дії. Власне, вони і були проведені, і вдалося в тому числі поліпшити тактичні наші позиції, які знаходяться на Курському відтинку.
Ну, давайте теж поговоримо про наявність військових об'єктів на території Російської Федерації і те, що нам про них відомо. Отже, Україна нарощує атаки на військові об'єкти Росії. Це відповідь на агресію Москви проти нашої країни. Про це заявив головнокомандувач зе ес у Олександр Сирський. Далі цитата.
Триває нарощування ударів по військових об'єктах на території ворога. Військові частини, арсенали, склади зберігання, цехи підприємств В П К, нафтопереробні заводи, які забезпечують пальним російську армію, та інші об'єкти будуть атаковані, допоки триває агресія Москви проти нашої держави. За цей рік цілями успішного комплексного вогневого ураження на території Російської Федерації стали триста сімдесят сім об'єктів військового призначення. Олександр Сирський, головнокомандувач Збройних сил України.
Ось ці атаки по військових об'єктах на території Російської Федерації, вони вже давно набули ознак системності. Хоча я не, не знаю, чи можна, не переконаний, чи можна говорити про те, що росіяни е, напрацювали системну відповідь або системну реакцію на, на, на ці атаки. Що тут скажете?
Ну, сьогодні, принаймні, інформаційно Росія намагається показувати те, що в них є відповідні там е, дрони, які теж е, літають досить таки далеко, мають відповідну е, бойову частину. І я думаю, що це інформаційно саме перш за все, і в тому числі відповідь на ті системні стратегічні удари, які сили оборони наносять по території Російської Федерації. І, власне, давайте подивимося, якщо ми про південь трошечки згадаємо, звичайно, територія тимчасово окупованого Криму, є інформація про те, що цілком вірогідно ворог буде перекидувати певні підрозділи тридцять першої дивізії П В О російського з Криму саме на територію Російської Федерації. Я думаю, що це якраз пов'язано з тим, що росіяни намагатимуться захищати свої об'єкти відповідні, а мова йде перш за все про паливно-енергетичну інфраструктуру, ми говоримо про арсенали, сховища боєприпасів відповідно. І зрозуміло, що такі дії росіян, вони, по-перше, і мотивують сили оборони до того, щоб вишукувати якісь нові маршрути, по-перше, пролітати цю систему протиповітряної оборони і уражати не просто резервуари з пальним, наприклад. Я розумію, що для картинки це виглядає дуже гарно, потужно, як кажуть, і дуже гарно, коли палає. Але подивіться, що сили оборони уражають якраз ті об'єкти, які є ключовими для логістичних транспортних маршрутів, по яких йде нафта, по яких йдуть там нафтоматеріали відповідно. І ці маршрути, вони йдуть, зокрема, до Білорусі. Білорусь, зрозуміло, що в тому числі працює ресурсно на постачання до російських угруповань, які, зокрема, діють на півночі нашої держави або на Курщині. Власне, ми говоримо про Донецьку агломерацію, що є такі маршрути логістичні по пальному. Тобто ці ураження саме по обладнанню, яке відновити надзвичайно складно, і мова йде про те, що призупиняється ціле виробництво, зупиняють роботу нафтопереробні заводи, не просто там кількість пального, як я вже сказав, знищується, там в барелях це вимірюється, вимірюється саме в зупинках, і це те, що б'є по ресурсу ворога і досить таки відчутно. На полі бою, можливо, скажімо так, ситуацію це кардинально не змінює, але накопичення от таких ударів, воно, зрозуміло, б'є саме по економіці, по ресурсності ворога.